Машина часу. Автор Герберт Дж. Уеллс. Розділ I. Оповідач вчений говорив нам про четвертий вимір. Його худорляве обличчя, бліде і збуджене, сяяло пристрастю мислителя. Він жестикулював руками, і його сірі очі палали енергією. "Ви повинні зрозуміти, – сказав він, – що час – це всього лише ще один вид простору. Ми зазвичай розглядаємо його як щось окреме, як умову нашого існування. Але насправді він такий самий, як довжина, ширина і висота". Один із нас, медик, пробурмотів: "Але ж ми не можемо рухатися назад у часі, як у просторі". "Саме це й створює ілюзію, – відповів вчений. "У просторі ви можете вільно пересуватися в будь-якому напрямку – вперед, назад, вліво чи вправо. У часі ж ми рухаємося тільки в одному напрямку – вперед, з однаковою швидкістю від народження й до смерті. Але чи це справді неминуче? Чи можливо зламати цю обмеженість?" Ми мовчки дивилися на нього. Він говорив упевнено, і в його словах була якась влада. "Подумайте, – продовжив він. "Ми завжди вважали, що рух у часі неможливий, і тільки тому ми його не здійснювали. Але уявіть собі машину, здатну рухатися в часі, так само, як пароплав у морі чи поїзд по рейках". Він посміхнувся, нахилився вперед і додав: "Я побудував таку машину.